Російські бази біля кордону з Фінляндією, незважаючи на погрози Москви через вступ цієї країни до НАТО, стоять майже порожні, бо журналісти пишуть, що Росія перекинула особовий склад і техніку на війну проти України. Попри те, що Росія залякувала Фінляндію наслідками в разі її вступу до НАТО і обіцяла наростити військову присутність біля її кордонів, поки що бази біля кордонів із Фінляндією більш порожні, ніж були рік тому. В середньому, як пишуть журналісти, 80% техніки і солдатів перекинули на війну проти України. Залежно від бази, частка виведених військових і техніки дещо більша або менша, у тому числі залежно від сезону і проведення навчань. На базах залишилися практично тільки інструктори і новобранці. Контрактників усіх відправили воювати. Загалом отримали журналісти і супутникові знімки російських баз, які підтверджують певні зміни. Наприклад, на військовій базі росіян під Петрозаводськом станом на травень 2024 року, порівняно із червнем 2023 року, десятки одиниць розміщеної там техніки зникли. Водночас там з'явився один новий ангар, якого не було раніше, і техніка стояла просто неба. Знімки із Каук'ярві на Карельському перешийку, перейменованому, до речі, росіянами в Кам'янку, свідчать, що там на цей момент стоять численні намети для проживання особового складу, ймовірно, мобілізованих або призовників, які проходять базову військову підготовку. Співрозмовники журналістів у розвідці кажуть, що при цьому протиповітряна оборона довкола Санкт-Петербурга залишається і залишається досить сильною. Ну і на сам кінець я минулої інформаційної години говорив вам про те, що в Європейському Союзі не можуть затвердити 14-й пакет санкцій через позицію Німеччини, бо вона її от гальмувала, але ми до цього ще повернемося. Так от, головуюча Бельгія в Раді Європейського Союзу вже повідомила, що країни ЄС узгодили 14-й пакет санкцій проти Росії, зокрема її сектору скрапленого природного газу. І це у відповідь на агресію Росії проти нашої країни. Цей пакет передбачає нові цілеспрямовані заходи і максимізує вплив існуючих санкцій, закриваючи лазівки, які росіяни використовують для того, аби здобувати собі гроші і шукати шляхи продажу свого газу, зокрема, на територію Європейського Союзу. Посадовці з 27 країн Європейського Союзу обговорювали пакет санкцій більше місяця. Нагадаю, нові заходи включають заборону на перевалку російського СПГ і план покласти на операторів з Європейського Союзу відповідальність за порушення санкцій дочірніми компаніями і партнерами у третіх країнах. Раніше, я нагадаю, і ЗМІ повідомляли, я минулої інформаційної години про це говорив, що Німеччина гальмувала 14-й пакет санкцій через розширення заходів, які змусили би компанії Європейського Союзу гарантувати, що їхні клієнти не зможуть потім продавати санкційні товари до Російської Федерації. Якщо вони цього гарантувати не можуть, відповідно працюють з Росією, то на них будуть накладатися обмеження від самого Європейського Союзу. І Німеччина була проти, тому що таким чином, за її словами, постраждав би малий німецький бізнес, якому і так важко, а буде ще важче. Але зрештою це все узгодили, бо перед тим ще Німеччина спільно з Францією виступали проти заборони експорту авто елітного класу до Білорусі, тому що та стала таким собі транзитним пунктом, через який російські олігархи, бізнесмени і так далі замовляли собі дорогі іномарки, бо офіційно вони цього зробити не можуть через накладення на них санкції. І зрештою, один із дипломатів Європейського Союзу на умовах анонімності повідомив журналістам «Політіко», що веде переговори з Німеччиною, аби переконати її зняти вето. Зрештою, ми от вже перебуваємо в тій точці, коли це вето зняте, тому що 14-й пакет санкцій проти Росії, він погоджений, і будемо сподіватися на те, що він буде достатньо сильним для того, щоб завдати болісного удару по російській економіці. Ну і на сам кінець цієї інформаційної години є традиційне прохання про допомогу для нашого війська. 24 канал збирає зараз 280 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупівлю баги для бригади «Карадаг». Загалом бійці цієї бригади зараз тримають роботинський виступ. Там доволі виснажлива йде робота, тому що росіяни намагаються атакувати 24/7. І не те, що вони там активізувалися дуже сильно, росіяни, вони там ще й мають успіх і просування, на жаль. Тому терміново потрібно їм замовити маневрений транспорт. Баги якраз може допомогти їм із вирішенням питання маневреного і оперативного переміщення між вогневими позиціями, довезення там невеликої кількості боєприпасів, а головне – евакуації поранених з поля бою, причому дуже оперативно і швидко, тому що це баги, і він має можливість практично непомітно, називаємо це так, пересуватися, і, що головне, дуже швидко, між вогневими позиціями і між певними ділянками на фронті. Цей багі насправді українського виробництва, це дуже хороша новина, тому що він уже показав, тобто виробник, який його робить, знає, для кого він їх робить. І, відповідно, цей багі вже показав себе в бою не один раз. Треба 280 тисяч гривень, на цей момент зібрано 23%, 24 вже відсотки від необхідної суми. Ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до усіх наших зборів. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, будь-який ваш внесок, він наближає фінальну суму банки, а отже і кінцеву мету, в цьому випадку баги для нашого війська. Я нагадаю, що можна долучитися, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там.